Гороскоп на восьме червня дві тисячі двадцять четвертого року для всіх знаків зодіаку. Овни. Ви матимете багато дзвінків і розмов, вони можуть бути пов'язані з сімейними справами. Деякі овни отримають важливий лист чи довгоочікувану звістку. Короткі ділові поїздки складуться вдало і дадуть бажаний результат. Якщо у вас з'являться ідеї щодо покращення робочого процесу, сміливо пропонуйте їх керівництву, воно оцінить вашу залученість. Тельці. Ви почнете день з емоційного підйому та ентузіазму. Це допоможе впоратися з багатьма завданнями. Найкраще складеться взаємодія з колегами, керівництвом чи діловими партнерами. Вам виявиться легко будувати діалог, знаходити потрібні аргументи, переконувати та схиляти на свій бік. Деякі тельці успішно вирішать питання з нерухомістю. Близнюки. Ви вирішите багато важливих питань, якщо будете дисципліновані та розважливі. Сприятливо складеться спілкування з колегами, легко відбудуться переговори. На перший план вийде вміння співпрацювати та домовлятися. Не намагайтеся впоратися з усіма завданнями одночасно, дійте крок за кроком, тоді все вийде добре. Раки. Не починайте день із складних завдань. Виявиться непросто зосередитися на важливих питаннях і зберігати емоційну стійкість. Не відволікайтеся на балаканину з колегами чи несуттєві справи. Ретельно перевіряйте всю інформацію, будьте уважні до деталей. Не варто підписувати важливі документи та укладати великі угоди. Уникайте спонтанних покупок, щоб не витратити більше, ніж ви розраховували. Леви. Вдасться закласти фундамент майбутніх успіхів, якщо ви добре постараєтесь. Ваша цілеспрямованість допоможе впоратися зі складними завданнями і завоювати авторитет в очах співробітників і керівництва. Сприятливо складеться взаємодія з офіційними інстанціями. Деяким левам повернуть давній борг. Діви. Вам доведеться справлятися одночасно з робочими питаннями та з домашніми справами. Але за умови розумного розподілу часу все вийде добре. Не метушіться, дійте поступово, звертайтеся за допомогою до колег. Деякі діви зможуть благополучно вирішити питання з нерухомістю. Уникайте поспішних рішень, ретельно обмірковуйте всі кроки та перевіряйте важливу інформацію. Терези. Складні завдання вдадуться вам особливо легко. Тим терезам, які здобувають освіту або займаються підвищенням кваліфікації, виявиться простіше засвоювати нові знання. Добре відбудуться переговори, конструктивні обговорення чи ділові зустрічі. Однак стежте за своїм настроєм, ви можете бути схильні до зайвої імпульсивності та необдуманих вчинків.
Скорпіони. Ви зможете проявити себе з найкращого боку і завоювати симпатію у оточуючих. Скорпіонам, зайнятим у бізнесі, надається можливість розвинути ділові зв'язки та укласти особливо вигідні для себе контракти. Не варто вкладати гроші у цінні папери. Намагайтеся не забувати про тактовність, особливо у спілкуванні з добрими друзями чи близькими людьми. Стрільці. Зранку постарайтеся максимально обмежити спілкування. Уникайте суперечок із колегами, не попадайтеся на очі керівництву. Ви будете налаштовані надто критично. Неприйняття чужої думки завадить вам знаходити спільну мову з оточуючими. Не варто проводити публічні виступи чи відповідальні переговори. Козероги. Почніть день із вирішення питань, які потребують взаємодії з іншими людьми. Ви зможете особливо витончено висловлювати свої думки, переконувати оточуючих у своїй правоті та досягати бажаних результатів. Сприятливий момент, щоб вести переговори, складати відповідальні документи чи укладати довгострокові контракти. Короткі відрядження відбудуться максимально вдало. Водолії. Відкладіть відповідальні справи на другу половину дня. Зранку вам буде складно зберігати оптимістичний настрій. При спілкуванні з колегами важно знайти розумний компроміс. Зосередьтеся на своїх завданнях, завершенні розпочатої та звичної рутинної роботи. Трохи згодом ви зможете взяти себе в руки і відчути приплив сил. Риби. Не бійтеся ухвалювати важливі рішення. Ви зможете правильно оцінювати ситуацію, враховувати всі плюси та мінуси та прораховувати стратегію. Докладені зусилля вплинуть не лише на поточну ситуацію, а й на найближче майбутнє. Сприятливий момент, щоб налагоджувати зв'язки з впливовими людьми та зміцнювати свої позиції у очах керівництва.